Вітаю, друзі! Ви дивитесь Армія ТВ. І сьогодні ми завітали до 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади і хочемо познайомити вас з одним із найкращих пілотів цієї бригади Івасиком. Привіт, друже!
Вітаю.
Нещодавно на Запорізькому напрямку був один з таких наймасовіших штурмів за останній період часу. Розкажи взагалі, як це відбувалося,
Заздалегідь було все видно, все ясно. Гарно спрацювали всі ланки командування Сил оборони України від розвідки до ударних безпілотних комплексів, до артилерії і до самої піхоти.
на якому етапі ви їх вичислили?
В повітрі постійно знаходилось наше крило розвідувальне. Вони побачили точку їхньої дислокації, точку початку маршу, так називаємо. І після чого передалась інформація про те, що може бути вірогідний штурм, рух противника в нашу сторону. Ми приготували всі борти, пробили по координатам, звідки і куди вони можуть їхати.
Ну, вичислили ви їх в якому населеному пункті?
Населений пункт Мирне і населений пункт Долинка. За 8 кілометрів до наших позицій. Звідти вони хотіли так по-тихому виїхати і закотитись на наші позиції. Перше, що я побачив, це рух двох машин. Переді мною відпрацювало наше ударне крило, наші пандити, які влучно попали, БМП одразу ж здетонувала, хлопці відпрацювали на ура, після чого колона встала, я залетів в останню замикаючу БМП, і вона також здетонувала. Ніякого руху крило не помітило, ніякої піхоти не було, значить, аналогічно ми робимо висновки, що піхота була всередині, і піхоти вже на радість, на щастя в тому світі більше не буде, і нікуди вони не попруть своїми поплюжними ногами.
Загалом за цей день скільки тобі вдалося вразити цілей?
Моєму екіпажу вдалося вразити 5 БМП ворога. Загалом хлопцям з нашого підрозділу, моїм побратимам, вдалося вразити всі інші БМП. Ці всі вони лишились без піхоти, без штату водіїв, мехводів, командирів. І на майбутні штурми вже підери будуть знати, що не варто сюди пхати свого паскудного носа. Скоріш за все, ворог думав і надіявся на те, що це стане неочікуваною вилазкою для нас в такій кількості, в таких масштабах. Вони хотіли заїхати незамітно і вже надіятись на те, що вони висадять піхоту, і вони так само незамітно відкатяться. Але ще раз повторюю, що всі ланки Сил оборони України спрацювали просто на відмінно. І дякуючи цьому відбулось те, що ми зараз можемо бачити, і всі наші позиції залишились цілі, і всі наші піхотинці і штурмовики, хлопці повертаються додому живими.
Ну, в тебе був випадок то з бурятом, на якого полювали і ти не один з вашої бригади.
Бурят смертельно поранив нашого піхотинця. Дуже багато FPV-шок за ними полювали, в нього, скоріш за все, була мисливська зброя, якась рушниця з дробовими патронами, завдяки чому в ньому вдавалося збивати майже всі наші FPV, які підлітали. І коли вже підлетів я, зловив я його на моменті перезарядки, коли він не зміг вставити нові патрони в рушницю.
Спочатку я його закрутив, так що він не дезорієнтувався, де я взагалі знаходжуся. В кінці, в самий такий підходящий момент, я побачив, що він відкрився і попав прямо в нього. Бурят вже не бурят, бурят вже мертвий бурят. За період моєї служби найкраща доба це було 12 машин за ніч. Відповідно, з водіями, з піхотинцями. Цілі я не рахую через те, що це нелогічно. Максимальна моя відстань це було якраз десь недавно. Вилітали ми на трасу велику, велике сполучення автомобільне, це траса Токмак-Василівка, де катається безліч їхньої техніки, їхніх екіпажів, їхніх машин, які думають, що це далеко, вони неосяжні для звичайних дронів камікадзе. Катаються вони там без ребів. Ми вразили на їхньому блокпості в'їзді в місто Василівка. У них там є чудовий такий блокпост, гарно з зубами дракона, гарно вибудований. Там стояло два уазіка їхніх. І один з уазиків вже не поїде далі, і ніде їм не сховатись від української кари, від нашої бригади, від нашого підрозділу, від мене і моїх побратимів.
Що пілот FPV відчуває, коли от нас доганяє свою ціль і знищує?
Відчуває, мабуть, нічого через те, що він бачить картинку і бачить мертвого підера, а мертвий підер – це той підер, який не піде далі.
Взагалі, як оціниш їхню роботу пілотів?
Пілоти в них працюють добре, вони досвідчені, також мають нормальний наліт. Працюють вони, дякуючи тому, що у них більш фінансоване забезпечення, вони мають більше дронів, тим більше на оптоволокні, яке вони ж виготовляють. Якщо ми використовуємо бойовий політ як бойовий політ з ціллю враження, вони можуть робити бойовий політ з ціллю тренування і втрачати дрон, можливо, і в пустоту.
Зараз у вас в підрозділі є взагалі якісь вакансії? Ви шукаєте людей для себе?
Так, у нас в підрозділі є вакантні місця. Зараз наш підрозділ розширився до батальйону. Наш підрозділ потребує техніків, пілотів, водіїв і взагалі мотивованих людей, які хочуть приносити свою долю в нову Україну, вкладати, так сказати, ґрунт для нової України.
Тобі скільки років взагалі?
23. Доєднався в кінці 23-го року, попав в артилерійський підрозділ на артилерійську розвідку. Мавіки для мене була занадто скучна тема через те, що я бажав нанести ворогу більше втрат, чим літаючи на мавіках і підсвічуючи цілі засобам артилерії.
Чим займався взагалі до війни?
Вчився, займався змішаними єдиноборствами, був в футбольних ультрас зі Львова.
Ти сам звідки взагалі робив?
Раніше я думав відкрити спортивний зал, тренувати дітей. Я до того йшов, я багато тренувався. Воюю я за свою країну в першу чергу, за тих людей, які поруч зі мною, які мене всьому навчили, за свою рідню. Завжди слова є слова, а дії – це дії. А ці хлопці, які відпочивають, там, для яких не існує війни, я думаю, що це просто не чоловіки, і чоловіками їм ніколи в тому житті не стати. В світі є вівці, є вовки, і цих чоловіків можна сміло називати вівцями через те, що вони є здобиччю для вовків.